В тому то є унікальний масштаб постаті Бандери, що він, скажімо, з скромних дуже умов такого е, лідера невеликої організації революційної молоді, якою була ОУН зразка ранніх тисяча дев'ятсот тридцятих років, він на початку п'ятдесятих років в контексті цього глобального протистояння холодної війни став фігурою, я би сказав, глобального порядку, глобального впливу. І те, що він безпосередньо там не вів керівництво бойовими діями, так, не організовував спротив безпосередньо в умовах партизансько-повстанського руху, це не скасовує того факту, що Бандера був тим символічним ядром, навколо якого цей рух опору гуртувався і консолідувався. І в тому полягає його історична роль і вагомість для сьогодення. Він показав, що з дуже скромними ресурсами, не маючи практично десятої, сотої частки того потенціалу, який має сьогодні українська держава, так знекровлена, так послаблена через е, військову окупацію двадцяти відсотків нашої території, через міграцію мільйонів людей е, в ході бойових дій, через втрати економіки. Попри це, сьогодні потенціал до спротиву значно вищий, аніж в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли Бандера його консолідовував і масштабував. От у цьому є його роль, мені здається, ключова як мотивація і натхнення до е, вирішення сьогоднішніх наших викликів і загроз.